Доброго ранку, любі діти! Подивіться, сьогодні до нас хтось поспішає.
Привіт, мої маленькі розумашки! Я прийшла вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене?
Діти, хто це? Так, це сонечко. Яке воно лагідне та яскраве. Діти, а де живе сонечко? Так, сонечко живе на небі. А що робить сонечко? Сонечко гріє і світить. А чим воно нас обігріває? Так, своїми промінчиками. Діти, а давайте сьогодні намалюємо сонечко, але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Беремо олівчик і починаємо малювати сонечко. Сонечко будемо малювати коловими рухами. А тепер намалюємо промінчики для нашого сонечка. Яке гарне сонечко я намалювала. Гадаю, ви теж. Дітки, ви сьогодні молодці. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!